Двома оркестрами хмельницьких ветеранів зустрічали на патріотичному заході «Захисники вітчизни на перехресті поколінь». Аби вшанувати народних героїв напередодні Дня перемоги, біля філармонії зібрали сотні городян різного віку.
Ми кланяємося низько нашим захисникам вітчизни, які не тільки перемогли в війні, здобули перемогу, дали перемогу українському народу, но вони й спасли Європу.
За вільне небо визволителям дякувала молодь, громадські активісти, представники влади. На зустріч із ветеранами прийшли також афганці та учасники АТО. Велику повагу медалі на грудях сивочолих дідусів та бабусь викликають і у курсантів Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького.
Для мене це не просто свято. Це подія, яка, не знаю, яка змінила, напевно, моє життя. Я вирішив стати прикордонником, захисником батьківщини.
Вони породили наше життя, і ми повинні їх шанувати. Вони заслуговують на це.
Якщо б не було їх, то б, то б не було нас, не було б такої незалежної України.
Теплі слова сьогодні зігріли душі понад сорока ветеранів. Деяких з них нагородили медалями «Захисник вітчизни».
Каждый такой день проведенный, он продлевает жизнь ветерана на пару лет, это точно. Поэтому я думаю, что это мероприятие не останется так незамеченным. Взбодрятся люди, поймут, что о них думают и их помнят.
Пам'ятні відзнаки отримали й учасники сьогоднішньої війни на Сході. Ключовим моментом зустрічі стало спільне фото різних поколінь. На символічній світлині об'єднались понад триста хмельничан.
Для дружби, для щасливого життя в майбутньому мають об'єднуватись тому і допомагати, подавати пример, приклад молодшим своїм дітям.
В цьому заключається єдність всієї країни.